Діти, сьогодні я вам розповім українську народну казку "Ріпка". Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Дід намагався її витягти. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав дід бабку. Бабка за дідку, дідка за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала бабка онучку Марійку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала внучка собачку Жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала кішка мишку сіроманку, мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнули, тягнули та й витягли ріпку. Дітки, ви прослухали українську народну казку "Ріпка". І давайте пригадаємо, як же наші герої її витягували. Хто спершу її витягував? Дід. Витягнув він? Ні. Кого він покликав? Бабку. А разом з бабкою витягли вони? Ні. А кого ж покликала бабка? Онучку Марійку. Витягли вони ріпку? Ні. Кого покликала Марійка? Собачку Жучку. Витягли вони ріпку? Ні, не витягли. Кого покликала жучка? Вона покликала кішку. Витягли вони всі разом? Ні. А кого покликала кішка? Вона покликала мишку. І витягли вони? Так, тоді витягли. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!